Зараз я озвучу вам три основні меседжі пропаганди, і ви скажете, що з вами це теж траплялось, але ви не знали, що це саме вона. Метод гнилого оселедця – відволікання уваги від головної теми шляхом вкидання скандальної, емоційно забарвленої, неправдивої інформації. Так, так, це саме те, що ми називаємо плітками. Цей метод використовують, коли хочуть підмочити чиюсь репутацію. Наприклад, вашої колеги починають розповідати вам про те, що вона з кимось спить, що вона має якісь сумнівні зв'язки в кримінальному колі чи їсть горобців на сніданок. Але ця гнила інформація наче втирається в репутацію людини, яка стала жертвою пропаганди. Другий популярний метод пропаганди – велика брехня, повторення грубої неправди настільки часто, що люди починають у неї вірити. Давайте згадаємо розіп'ятого хлопчика в трусиках. І третій метод – навішування ярликів, прикріплення негативних або позитивних стереотипних назв, наприклад, зрадник, ворог народу чи герой, для формування ставлення до людей чи явищ без реального аналізу їхніх дій, запудрювання мізків. Це основні методи, які використовуються під час політичної або інформаційної війни. Їх ще використовував Геббельс та Олександр Македонський. А ви лишаєтесь на світлій стороні та пам'ятайте, що хто володіє інформацією, той володіє світом.